Коли вже помітно, що пекінка хоче формувати качан, треба цьому допомогти. Обережно скласти все листя отак от в розеточку, не просто гармошкою, а починаючи з середини, листок за листком, там видно буде, як воно йде, сформувати такий качанчик. І просто-напросто його підв'язати. Мотузка має бути широкою, не менше 1 см. У мене це порізана простинь. І щось таке м'якеньке. Можна чулки, можна простинь. Слабенько підв'язувати, бо качанчик буде розширюватись, щоб можна було відпустити. Зав'язувати треба так, щоб ніде нічого не пережимало в тій капусті. Перед цим я обробила її від шкідників, а тоді вже підв'язала. І ось так тепер вона виглядає. Час від часу треба буде перевіряти її стан, розв'язувати, дивитися, може, де треба буде послабити мотузочку, може ще раз обробити. Ну і коли вона в такому стані, її можна легко підживлювати, легко поливати. Звісно ж, можна цього і не робити, але досвід показує, що формування таким чином качанчиків набагато краще для самої капусти. Звісно, треба трохи заморочитись, але воно того варте.